Я зараз громадянин України, відповідно до п'ятої статті Конституції, вас попросив просто зареєструвати. Як ваше прізвище? Хто це був? Хто це взагалі? Хто тут, хто тут вообще? Хто, хто це такий?
Я откуда знаю. <laughs> Він теж витер ноги і пішов.
Кидайте в скриньку. Послухайте, а що за людина вийшла тут е, з приміщення, витерла ноги об нас і пішла? Хто це такий був? А ви не поліцейський, ні? Так давайте ми вас викликаємо, чи ви по іншим завданням? Ну ми сто два викликаємо. Якась людина тут працює, на... представляється як працівник прокуратури, ввела в оману людей, тобто кидайте в скриньку. Що значить кидайте в скриньку? Мені треба, відповідно до процедури Кабінету міністрів, отримати відмітку, що я тут був.
Віталій вийшов дежурний.
Відмітьте мені командировочний, будь ласка. От мій військовий паспорт, от мій військовий квиток, ось моє посвідчення журналіста. Мені треба відмітка, що я у вас тут був. От мій військовий квиток. Я прибув до прокуратури для того, щоб виконати завдання.
Так.
Вийшов якийсь ситий хлопчик гарненький, гарненький.
А,
Каже, що немає ще машини в нього.
а,
Образився, що я сказав, що в нього гарна машина.
шановний, а, наша а, розмова вед- е, згідно закону України ведеться під запис.
Забезпечте його хорошою машиною. Згідно зак... Так, так, я теж записую.
О,
Згідно закону України, ви маєте відповідно до процедури Кабінету міністрів надати громадянину відмітку про те, що він тут був і він подав заяву про кримінальний злочин.
Що з нею не сходять, ви- вибачте, куди-то е, все те саме використають я цю заяву.
а, я вам розповідаю щ- о, ще раз. Ось заява, зразок заяви. Ось наша адреса, електронна адреса. Ви маєте право написати о, заяву, звернення в електронному чи в електронному вигляді.
Ми зробили це.
Ну, да, ви ось зробили.
Да.
А тепер, будь ласка, о, в скриньку
Не можу, не можу. Ви візьміть, мені поставте відмітку, що ви це взяли. Ви, як ваше прізвище?
Білоцький.
Як?
О, Білоцький Олександр.
Білоцький Олександр. Пишіть, що ви Білоцький Олександр, в мене взяли це і кинули в...
А я не маю права. Згідно постанови Генеральної прокуратури, всі звернення, заяви о, відправляються либо в, по- о, в письменному вигляді, о, либо в електронному.
А, в зв'язку з військовим станом.
А що, військовий стан забороняє вам взяти, е, п- взяти і написати в этой книге, що пані приїхала з Ворзеля?
А, а в цій книзі я можу записати тільки то, що ви як е, прийшли відвідувач,
Так.
і все.
Зареєструйте тоді в журналі теж.
Ну окей, тоді є у вас положення про роботу з е, заявами громадян? Ну давайте мені прокурора тогда, как би. Ну, будь ласка, хто є відповідальний?
А, черговий прокурор до вас.
Не чергових, уже на головного прокурора. Хто тут є?
Все е, згідно розпоряджень в письмовому або в електронному вигляді.
Ні, зараз ви даєте прокурора, відповідальну особу, яка знаходиться на роботі тут, яка забезпечує вас відповідними матеріалами. Так, я, я дзвоню в поліцію, мені невідомі ці особи, які тут знаходяться.
Телефонуйте.
За...
Так, ваше посвідчення особи тоді.
Щас даю.
Ну, давайте хоч, хоча б цю вміняєму жінку, яка виходила.
О, на жаль, вона уїхала в суд уже. тринадцять нуль нуль. Неділкова, правильно?
Так, у нас віртуальна прокуратура тепер, тобто незручні історії допомогли жінки е, оформити заяву з, з курортної сорок п'ять. Е, прокуратура навіть не може заяву прийняти належним чином. Е, тобто е, можливість надання електронного способу, виявляється, підмінила можливість вербального спілкування з прокурорами, повідомлення про кримінальне правопорушення і можливість отримання е, м, е, відповідної відмітки, що прокуратура прийняла таку заяву. От. Як ви кажете ваше прізвище?
Білоцький Олександр.
Пан Білоцький, я вас прошу прийняти заяву і покласти так, як вам по процедурі.
О, о, з, о, в скриньку.
Я не, я не спілкуюсь з неживими предметами.
О,
Я жива людина, яка до вас прийшла за свій рахунок, свій час. Ви є посадовою особою, охоронець. Охоронець прийняв це і
а, а я не маю права цього, оцього справи.
він, він не має права це прийняти, але я наполягаю, щоб він прийняв. А далі ви спілкуєтесь своїм майном, да?
А я не маю права цього приймати.
А дивіться, це моє політичне переконання.
А ви, ви в скриньку.
Спілкуватися з людьми. Я працюю з людьми. Я вам передав з неживими предметами вашого майна, з неіснуючою автомобілем прокурора, який тут виходив, я не працюю. Добре?
Це ваше вже має бути.
А, так що, будь ласка, вкиньте це все в скриньку або в електронному вигляді направте, бо я не маю права його приймати.
А, а де написано, що ми маємо вкинути в скриньку?
Доброго дня, в чому проблема, що, при- що тут відбувається?
Ну, от у вас немає належної процедури, відповід...
А, хочу, щоб... А, а,
розробленої Кабінетом міністрів для прийняття заяв громадян.
Е, Ми керуємося законом України про звернення громадян.
А ми не звернення громадян, ми заяву про кримінальний злочин зробили.
А ви що?
А ви навіть не можете прийняти заяву належним.
Ну, а в чому проблема? У нас комісії скринька для звернень громадян.
Ми, я, ми не спілкуємося з неживими предметами. Ми прийшли до е, чергового прокурору, виклали це все.
М, і Якщо наразі у нас в Україні введено воєнний стан, якщо ви не знаєте, і особистий прийом, е, це, е, ну, ви собі придумали на даний момент, що з вами не...
Так. Не особистий прийом. Це ви придумали собі певний статус а, події, яку ви придумали.
Е, ну, якщо ви хочете, щоб у вас подали відповідно до з протоколом про прийняття заяви про злочин, то там у нас через дорогу.